Вправа 1157. Запиши із чисельником 7. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні треба записати з чисельником 7 три правильних дроби. Ну, який це правильний дріб? Це той дріб, у якого чисельник менший за знаменник. У нас чисельник зафіксовано, він має бути 7. Ну, для того, щоб у нас чисельник був менший за знаменник, то нам треба внизу записати число, яке більше, ніж зверху. Наприклад, 7 восьмих, потім, ну, скажімо, 7 десятих, ну і, скажімо, 7 двадцять других. Так? У всіх цих дробів чисельник у нас 7, ну а знаменник у нас більший тоді за чисельник, чи чисельник менший за знаменник. Так, є. Переходимо до другого завдання. Треба записати усі неправильні дроби з чисельником 7. Ну, які це неправильні дроби? Це ті дроби, у яких чисельник дорівнює знаменнику, ну або чисельник менший за знаменник. Добре, чисельник у нас зафіксований 7. Давайте спочатку запишемо внизу чисельник, що дорівнює знаменнику. Це буде неправильний дріб. Далі наступні дроби у нас мають бути чисельник більший за знаменник. Тобто, якщо зверху у нас зафіксовано 7, то чисельник має бути більший за знаменник, то внизу пишемо тоді 7 шостих, потім 7 п'ятих, потім 7 четвертих, потім 7 третіх, потім 7 других, ну і 7 перших. Є. Отже, ми навели усі неправильні дроби. Ще раз, це ті дроби, в яких чисельник дорівнює знаменнику, ну або чисельник більший за знаменник. Переходимо до третього завдання. Треба записати дріб, який дорівнює одиниці з чисельником 7. Одиниця дорівнює той дріб, у якого чисельник дорівнює знаменнику. Тобто це 7 сьомих. Пишемо 7 сьомих. Ну що ж, ось таке завдання на правильні та неправильні дроби. На цьому вправу завершено.